четвертого січня дві тисячі двадцять третього року, у день пам'яті святої великомучениці Анастасії Узорішительниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятелю співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополити, архієпископи та єпископи Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані.
Избранием и искусством боголюбезнейших архиереев и всего священного собора, божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует боголюбезнейшего архимандрита Аркадия, избранного епископа, богоспасаемого града Гостомель, помоливши обо нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
За літургією соном архієреїв на чолі з предстоятелем звершили хіротонію архімандрита Аркадія Демченка на єпископа Гостомельського, вікарія Київської митрополії. Священний синод нашої церкви обрав нового єпископа на засіданні двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Вікарний єпископ, від латинського «заступник», «намісник» – це священнослужитель в архієрейському сані, який не має самостійної влади в церкві, а отримує повноваження від правлячого єпископа. В Українській православній церкві вікаріїв зазвичай призначають для допомоги в управлінні великими єпархіями або виконання адміністративних функцій. Найбільше вікаріїв у предстоятелі Української православної церкви. Вони допомагають блаженнішому митрополиту Київському і всієї України керувати Київською єпархією, очолюють синодальні відділи та інші загальноцерковні установи тощо. Статус вікарного не є пожиттєвим для єпископа. Священний синод може призначити вікарного архієрея керуючим єпархією чи навпаки.
Мир всем!
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив у диякона випускника Київської духовної семінарії Олексія Лаврентюка. Після божественної літургії відбувся чин вручення архієрейського жезла. Предстоятель звернувся до нового архієрея зі словом. Єпископ Аркадій подав вірянам своє перше архіпастирське благословення. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.